Всім привіт! Сьогодні буде відео про деякі корисні штучки, які я собі придбав для полегшення, пришвидшення роботи. <clears throat> Так, перше, що я собі купив, такий китайський клиновидний щуп для того, щоб можна було, зараз фокусую, міряти зазори. Він від нуль цілих однієї десятої міліметра до п'ятнадцяти міліметрів. Тобто це є шкала для кожного міліметра. Тут виходить міліметр, з десятками можна виміряти. Дуже зручна штучка, пояснюю відразу для чого. Наприклад, давайте уявимо, зараз подивлюся, як там показує. Добре. Давайте уявимо, що у нас з'єднання двох стільниць. Як завжди, там розгорнутий кут, і потрібно поміряти оцей перепад між двома стільницями для того, щоб якось виставити шаблон і врізати, то есть з'єднати стільниці, чи там під єврозапил, чи просто якось з'єднати. І виходить так. Наприклад, зараз трошки менше зроблю, бо воно до, до п'ятнадцяти міліметрів розрахований цей щуп. Але, в принципі, для стільниць цього достатньо. Немає різниці, чи це є розгорнутий кут, чи гострий кут. Можна використовувати оцей щуп. Єдиний нюанс, якщо використовувати на стільницях з великим заокругленням, потрібно буде, так як тут буде заокруглення, цей щуп він невірно буде показувати, і потрібно буде продублювати висоту якоюсь плоскою дощечкою, чи як, щоб можна було запхати його і, відповідно, по зрізаному торцю, вже рівному стільниці, поміряти, скільки там зазор. Тому що ситуація, яка неодноразово в мене повторювалася, коли міряєш і так рулеткою, а тут рулеткою так дивишся, там чи дев'ять, чи десять, дев'ять чи десять, невідомо. А так поставив щуп і дивишся. дев'ять, от зараз я вам покажу. Наприклад, дев'ять і дев'ять. І чітко видно, це дев'ять міліметрів з дев'ятьма десятками. дев'ять і дев'ять десяток. Дуже класна штучка, економить час, не потрібно два рази підрізати, виставлятися, якщо ви гарно виставилися. Ну, в принципі, тут десятки так собі потрібні, але все рівно класна, корисна штучка, яку я активно збираюся і в подальшому використовувати. Далі. До речі, можна міряти якісь ще зазори там між стінами, якщо вам потрібно якісь там вставочки робити. п'ятнадцять міліметрів.
Можна. Якщо не вистачає самого щупа, ну, можна використати, якщо потрібно там більше ніж п'ятнадцять, наприклад, проставку з плити, там, і тоді вже використовувати щуп. І додати там вісімнадцять плюс п'ятнадцять, маєте вже більшу товщину. Ну, таким макаром ще можна. Бо не завжди рулеткою можна виміряти, не завжди, ну, точно. Тому що є той нюанс з рухомим кінчиком. І деколи приходилося перерізати то все. А так, любі зазори є можливість поміряти. Так, ще одну штучку, яку я збираюся дуже активно використовувати, це такі замовили на Аліку двохсторонні цвяшки. Вони йдуть цвяшок двохсторонній, його довжина вже не пам'ятаю яка. Давайте заміряємо. Так, щоб орієнтуватися. Я хочу його протестувати. Правда, я вже тестував, я знаю, як він працює, але покажу вам, можливо, вам буде цікаво. Його повна довжина двадцять шість і п'ять, довжина коротшої частинки, грубо кажучи, дев'ять міліметрів, вісім з половиною, і довжина довшої, відповідно, сімнадцять міліметрів десь приблизно. Плюс є така юпочка товщиною орієнтовно міліметр. Так, і є отака от трубочка з, я так зрозумів, це нержавійка, бо неодимовий магніт це сильний, слабший візьму. Не дуже магнітиться, хоча все решта магнітить. Так, трубочка з нержавійки, тут, я так зрозумів, дивлячись від кількості, дають якусь певну кількість трубочок. У мене є аж п'ять трубочок, не знаю, двісті п'ятдесят штук я брав, чи скільки, не пам'ятаю. Так, і хочу протестувати для чого. Зараз, так як в нас мода пішла на ремонти в стилі лофт, які передбачають, ну, люди так думають, що дуже дешевий ремонт, і ніби як дуже гарно виходить, то дуже багато є ситуацій, коли стіни втікають, там, наприклад, по стелі може бути перепади, тому що стеля залишається від забудовника і там, грубо кажучи, витирають, лакують і б'ють там зовнішню проводку, а перепад стелі може бути.
на двох метрах приблизно там два-три сантиметри. І відповідно, так як клієнти бажають завжди меблі під стелю, приходиться використовувати добори або фальш-панелі. Їх потрібно найчастіше підрізати по місцю. Якщо у вас, наприклад, перепад іде рівний, ну, по плиті просто її, наприклад, саму стелю погано виставили, коли заливали, то, в принципі, дуже просто врізати планочку і там з тим перекосом, що потрібно, і його прикріпити. Кріплю я переважно на шканти, тобто я роблю собі заготовки, там приблизно там п'ятнадцять сантиметрів ширина полоси, і вже попередньо зашкантовано одна сторона на в торець, друга сторона в площину. І потім тільки на місці розрізаю планочку, сторону, що з отворами в торці, кріплю там до верху шафи, там на самонарізи чи як там виходить по ситуації. І потім вже підрізану цю планочку з тим перекосом в саму фальш-панель вже тоді забиваю на шканти. Дуже зручно такий метод використовувати, коли вже готово присаджено, засверлено просто мафелем по упору тим його оригінальним, то що йде в комплекті. Приблизно так засверлив і, і так. Але, знову ж таки, присадка на ті самі шканти, вона займає трошки часу. Хочеться якось трошки швидше то все робити без втрати якості. Вирішив спробувати ось такі цвяшки. Зараз при вас протестую. Це буде, наприклад, сторона, яка буде чіплятися там до боковини чи до верху шафи. І сам ніби як врізаний добір або фальш-панель, яка буде вже підганятися під стіну. Їх мені потрібно якось з'єднати. З'єднати будемо пробувати на, відповідно, ті цвяшки. Дам три цвяшка і попробую, як воно тримає. В мене заклеєно ПЦВшка чи АБС-ка, нема різниці. Зараз просто позабиваю цвяшки. Сам прикол, що по місцю можна виставити навіть з тими цвяшками, є можливість виставити відступ. Тобто, якщо вам потрібно відрегулювати якийсь зазор на дверках, буває там діагоналі, там, ну, купа всяких приколів, і можна зробити, прикріпити цю панельку вже з зміщенням для регулювання зазору. Бувають такі ситуації дуже складні, де регулювання не вистачає і приходиться викручуватися. Так, забиваю. Так, є шток. Забиваю в торець довшою частинкою. Коротше, відповідно, буду площину бити.
Так, один. На око забиваю. Просто перевірити, як воно тримає. Коли я ставлю ці фальш-панелі або добори, я завжди їх вирівнюю в рівень з фасадом. Знаю, що в деяких країнах їх прийнято топити, але ну, я роблю поки що таким чином. Так, все, позабивав. Юпочка не дає далі йому пройти. І зараз можна забити саму фальшку. Виставляється. Якщо потрібно за підлице виставити, ну, найпростіше, відповідно, поставити якусь дощечку, якийсь упор або якось так полегшити собі і пришвидшити. Але буду зараз так на око. Суть експерименту — спробувати забити і потім витягнути цю планочку. І так. Наживив один цвяшок, другий, третій. Приблизно виставив. Суть не в тому. Так. Що в нас виходить? Зараз виходить панелька з зазором, так як є оця юпочка на цвяшку, у нас утворюється відповідно зазор. Якщо потрібно гарно, щільно його забити, то, напевно, прийдеться робити фаску вже на одній з деталек. Але скажу так, що переважно я також, навіть коли садячи на шканти, я ставлю проставки там товщиною два міліметри, щоб вийти з фасадом в одну площину. Тобто в мене добір має бути в одну площину. Якщо повністю забити, наприклад, плиту до, до самого торця, в мене вийде, що фасад буде виступати на два міліметри далі, ніж ця панелька. І Який вихід з ситуації? Це просто саму цю боковушку, яка буде кріпитися до боковини чи там до верху шафи, випускати на два міліметри назовні. А в такому варіанті з регулюванням оцієї дистанції можна якусь проставочку використати, просто не добуваючи до кінця саму фальш-панель, можна вийти в рівень з фасадом. Тепер буду пробувати це все ага, зняти. Напевно, буду використовувати нормально воно тримає, в принципі, я задоволений. Так як тут є наклеєне П Ц В, то довгий штир не вилазить. А зазубринки тут є на цій коротшій секції зазубринки, то вони так нормально тримають. Давайте ще раз заб'ю. Ще раз попробую. Приблизно. Приблизно заб'ю. Один, два, три. Знову ж таки, є міліметр цього зазору. Дивіться, наскільки добре воно тримає. Тобто я зараз на трьох цвяшках цю планку, за планку тримаю детальку розміром шістдесят п'ять на двадцять сім з половиною. Нормально воно тримає. Цього разу навіть краще вийшло, і видно, що ця коротша частина тримає досить добре, так як вона навіть цвяшок виліз, тримаючись за коротшу частинку в деталі. Так що от такі штуки я собі купив, думаю, використовувати. Тримають досить надійно. В принципі, вроді би не дуже дорого вартують. Важко виходить. Важко. Так що, от таке. Таке відео вийшло. Надіюсь, воно було для вас корисним.